І знову здрастуйте!
Рідненькі, дорогенькі, з азартом.
Привіт усім, хто вижив після восьмого марта.
Стільки поздравляли і вітали де-не-де.
Бачите, від роз навіть он кров уже йде.
Магістр каже, пам'ятайте, поки не заснули.
Зараз жить полегче по сравнению з минулим.
А що було тоді? Не врубаємося досі ми.
В минулі роки кияни прокидались без будь-яких дозволів.
Ага, кияни, слухайте, реально знахабніли.
Прокидаєтесь без дозволу.
А що там в Білорусі?
Виглянь в окошко.
Гріша, не повіриш, знову та картошка.
Спекли самий великий драник на планеті.
Що ти виражаєшся? Можуть нас дивитися діти.
Мене драніком зовуть, бо я в постелі як насос.
Тебе зовуть так, бо на спині вирваний клочок волос.
Драник як Віагра в Білорусі востребований.
Повишає він потенцію.
Это было мое железное требование.
Навіть кажуть, що зростає в парні калібровка.
І який розмір буде?
Вот, вот эта головка. Вы меня слушаете или ковыряетесь в планшете?
Ми просто фотку драніка шукаємо в інтернеті.
В Білорусі понятно, в Україні справи як?
В Україні, як завжди, політичний бардак.
Під російським консульством влаштували бойню. В авангарді депутат.
С какой-то говорящей фамилией, то ли Панасюк, то ли Парасюк, я не помню.
Прапор російський зірвал, розтоптал.
І спричинив Володя міжнародний дипломатичний скандал.
Йому сказали, що нема в цій справі він рації.
Це територія Російської Федерації.
Да, вельми шановний, територія чужої країни.
Таке є міжнародне право, діє в Україні.
Може, час того уже за голову братися.
Закони почитать.
А не по генделиках тинять.
А зараз новина така, прости мене, Ютуб.
Кабмін закон предложить про одностатевий шлюб.
І де ж стесняюся спросить, закон цей разработали?
Щось підказує мені.
В якомусь банно-прачечному комплексі за межами Симферополя.
Геїв узаконити, що клепки в них немає.
Кому прийшло це в голову, не знаю.
А я знаю.
А в Білорусі по геям будуть предложения?
Это вряд ли.
Я запретил любое телодвижение.
Ну і що, що запретил, кого это волнует? А если не послушаем?
Мужики, вы знаете, что будет.
Ну ладно, ладно, не потрібні нам ті ваші екзекуції. Як там взагалі йде боротьба з корупцією?
Новості прийшли к нам із донецьких гарнізонів.
На побудові бліндажей украли сім аж мільйонів.
І як же так? Реформи, блін, такого буть не мало.
Це було очікувано. Нічого мене не здивувало.
Знову вкрали із бюджету. Це, звісно, класно.
Хто відповідальний є за це?
Хіба не ясно?
Замість бліндажей тепер, як бабки накосили,
Построять пацани собі.
Яхти і вілли.
Наступна новость дуже странна, триває погоня.
За ким біжуть?
За братом Ді Капріо, Льоні.
І що, хотять автограф у нього попросить?
Та ні, його менти хотять в тюрягу посадить.
Ограбив магазина він на тисячу баксів.
Невже не міг позичить в Лео?
Лео жлоб і плакса.
Ну, а брат, відомо, що не може він отмазать.
Це ж не в Україні, там не можна.
От зараза!
І нашу пацану така сума?
<laughs> Не смійся.
Що було і на м'ясо, і на сало, і на гірок, і на хліб, і на самогон раз у місяць.
А у нас усе стабільно, медленно занепадає.
Кажуть, що не буде гірше.
Вони мене погано знають.
Буває, що не нужний нам слів інструментарій.
Дивіться нову рубрику «Без коментарів».
Не повешать, меж, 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 пусть они лучше, ничего лучше не видят, увидят в жизни, как межведомственную комиссию.
Магістр, як би тим, у кого дикція розвалена, що їм предпринять?
Урегулювати, урегулювати це прогалину.
Даша, можна я підписку скажу? Якщо забрати Ді Капріо і Льоні, ти волнуйся і підписуйся, і, і, і все. І, угу.